Зранку сонце, він же в русі, на плечах рюкзак і усмішка в душі. Всі навколо сплять, а він літає, щось співає і сміється веселий хлопець. Оу, Георгій, хлопче мій жвавий, М, ти як вітер веселий і славний. Де ти з'явишся, там завжди грає музика, і життя, як весела вечірка. Георгію, хлопче мій жвавий, ти як вітер, веселий і славний. Де ти з'явишся, там завжди грає музика, і життя, як весела вечірка. На подвір'ї завжди порядок, бо Георгій головний там підрядник, грає жарт, танець, фокус, покус, і сміються сусіди на балконі. На гітарі він як зірка наша, він зігріє, коли холод і дує вітер. Друзі кажуть, ти наш красень, і без тебе, друже, ну ніяк. Воу-воу, Георгію, хлопче мій жвавий, ти як вітер веселий і славний. Де ти з'явишся, там завжди грає музика, і життя, як весела вечірка. О-о-о, Георгію завжди порядок, бо Георгій головний там підрядник. Гра і жарт, танець, фокус, покус, і сміються сусіди на балконі. На гітарі він як зірка наша, він зігріє, коли холод і дує вітер. Друзі кажуть, ти наш красень, і без тебе, друже, ну ніяк. Бо як вечір на місто спадає, він все рівно жарти свої роздає. Світ навколо ніби казка весела. Якщо поруч наш Георгій, то все класно. Но, но, о, о, Георгію, хлопче мій жвавий, ти як вітер веселий і славний. Де ти з'явишся, там завжди грає музика, і життя, як весела вечірка. І як вечір на місто спадає, він все рівно жарти свої роздає. Світ навколо ніби казка весела. Якщо поруч наш Георгій, то все класно.